Вітаю, любі шестикласники. І сьогодні ще один урок ми приділимо саме розв'язанню задач за допомогою рівнянь. Отже, роздивимося інші типи задач і як в залежності від умови потрібно складати саме рівняння і потім його відповідно розв'язувати і саму задачу. Отже, номер тисяча триста сімдесят сім. На одному дереві сиділо в чотири рази більше горобців, ніж на іншому. Коли із цього дерева злетіло дванадцять горобців, то на обох деревах горобців стало порівну. Для того, щоб розв'язати цю задачу, я нагадую, що ми будемо застосовувати традиційний алгоритм або план послідовність розв'язання задачі, будь-якої задачі. На початку ми аналізуємо, що потрібно знайти, що задано, ось, і потім будемо вибирати, що ж позначити за х і таке інше. Отже, на одному дереві сиділо в чотири рази більше горобців, ніж на іншому. Домовлялися, що за менше краще позначати за х меншу величину, яку потрібно знайти. Отже, припустимо, що на другому дереві сиділо х горобців. Тоді, відповідно, на першому дереві в чотири рази більше. Якщо у нас використовується ось таке слово «в», я нагадую, що нам потрібно чотири помножити на х. Далі, коли з цього дерева, з дерева, на якому сиділо більше, дивимося на умову уважно, злетіло дванадцять горобців. Злетіло, це означає, що їх стало менше. Якщо стало менше, то це, відповідно, мінус дванадцять на тому дереві, на якому їх було більше. То на обох деревах горобців стало порівну. Отже, оця умова, яка у нас завершує друге речення, це якраз умова для того, щоб скласти рівняння. На обох деревах горобців стало порівну після того, як вони злетіли. Отже, ми беремо кількість горобців на першому дереві, знаємо, що кількість горобців на другому дереві становить х, і якщо між ними стало порівну, ми можемо поставити знак дорівнює. Ну і, відповідно, маємо звичайне рівняння, з яким ми вже зустрічалися, і про розв'язання інших задач, і раніше, коли розв'язували самі рівняння, нагадую, що нам потрібно зібрати всі невідомі з одного боку, припустимо, з лівого, а далі відомі вільні члени ми переносимо до іншого боку. Ось. Ну і нагадую, що біля х у нас стоїть одиничка, не забуваємо про це. Отже, віднімаючи чотири ікс мінус х, маємо три ікс, дорівнює дванадцять. Х дорівнює чотири, я пишу горобці, це у нас була перша дія, бо нам треба знайти, скільки сиділо на кожному дереві. Для того, щоб пригадати, що ж ми знайшли, ми дивимося на нашу умову коротко і бачимо ще, що це чотири горобці на другому дереві. На другому дереві. Відповідно, для того, щоб знайти Скільки було, я десь звертаю вашу увагу, спочатку. А спочатку у нас було чотири ікс в чотири рази більше, тобто до того моменту, як вони починали злітати. Отже, для того, щоб знайти кількість горобців на першому дереві, нам потрібно чотири помножити на чотири. Це становить шістнадцять горобців на першому дереві. Я наголошую, що ми не віднімаємо дванадцять, тому що це вже буде інша умова. Да? Нам сказали, скільки спочатку. І у відповідь записуємо кількість горобців, відповідно, спочатку на першому дереві це було шістнадцять горобців, і далі ми записуємо, скільки горобців було на другому дереві. Отже, дописуємо шістнадцять горобців, ну, скорочено можна так, і на другому дереві в чотири рази менше, записуємо, завжди себе контролюємо, що ми пишемо, що ми отримали, в чотири рази менше, це все правильно, і, відповідно, відповідь отримали. Алгоритм розв'язання таких задач точно такий самий, ви бачите. Ще раз, дуже важливо правильно прочитати умову, зрозуміти її, що від чого як залежить, і потім знайти ключові слова або ключове речення, яке нам саме допомагає скласти рівняння, якщо це неочевидні такі твердження, а саме треба трохи подумати. Далі, наступна задача, традиційна для задач, які розв'язують за допомогою рівнянь. Ось, ну і читаємо номер тисяча триста дев'яносто три, кілограм яблук на чотири гривні дешевше за кілограм груш, за п'й-, а п'ять кілограм яблук коштують так само, як три кілограми груш. Скільки коштує один кілограм яблук і скільки один кілограм груш? Отже, бачимо, що мова йдеться про яблука, груші, і, відповідно, е, відносно них ми будемо складати наш короткий запис. Скільки коштує один кілограм яблук і один кілограм груш? Очевидно, що за х треба позначити або один кілограм яблука, один кілограм груш, і для того, щоб визначитися, читаємо початок нашої задачі. Кілограм яблук на чотири кілограма дешевший. Отже, яблука дешевше, це означає менше. От їх якраз я пропоную позначити за х один кілограм яблук. Ось. Далі, груші, якщо яблука на чотири гривні дешевше, відповідно, груші будуть на чотири гривні дорожче, один кілограм. Тому я записую х плюс чотири. Це було на початку, це один кілограм. Тепер читаємо далі. За п'ять, п'ять кілограм яблук ми знаходимо яблуки, і зрозуміло, що якщо один кілограм коштує х, то для того, щоб знайти, скільки коштує п'ять кілограм, нам потрібно помножити на п'ять.
Вартує стільки ж, як три кілограма груш. один кілограм груш коштує х плюс чотири, і для того, щоб знайти, скільки нам потрібно заплатити за три кілограми, ми маємо цей вираз помножити на три. Звертаю вашу увагу, що це саме вираз, тому ми його беремо в дужки. Ось. Ну і тепер, відповідно, треба знайти, а яке ж речення нам дає можливість скласти рівняння. Ми бачимо, що п'ять кілограм яблук коштують так само, так само це означає, що це дорівнює, як три кілограма груш. Тобто ми беремо п'ять кілограм яблук, я коефіцієнт запишу на початку, як ми й домовлялися. Ну, так само можна трієчку відразу записати на початку, і між ними ми ставимо знак дорівнює, тому що так стверджується в умові задачі. Бачимо, що знову вийшли на традиційне рівняння, в якому присутні дужки. Я нагадую, що якщо у нас є дужки, то спочатку потрібно з ними попрацювати. Далі ми збираємо всі невідомі з одної сторони, до прикладу, з лівої, вільний член залишаємо в правому боці, ось, зводимо подібні доданки, це дорівнює дванадцять, і х звідси дорівнює шість. Це у нас була перша дія. Так, шість гривень я напишу. І дивимося, що у нас це, що ми знайшли. Ми дивимося на нашу умову, що за х ми позначили, що це у нас стільки коштує один кілограм яблук. Я пишу один кілограм яблук. І враховуючи той факт, що нам треба знайти кожну ціну і, кіло, і кілограма яблука, кілограма груш, то відповідно ми записуємо, що другою дією знову повертаємося до нашого короткого запису. Я звертаю увагу, що ми знаходимо саме кілограм, тому нам треба знайти х плюс чотири. Х ми знайшли це шість, шість плюс чотири – десять гривень. Відповідно, це вартість одного кілограма груш. І у відповідь, коли ми будемо записувати відповідь, різниця між ними становить чотири, перевіряємо, що все правильно аналізуємо. У відповідь, так як у нас на першій позиції питають, скільки яблук, отже, я пишу шість гривень за кілограм, можна ось так написати за допомогою риски навскосяк, і відповідно десять гривень за кілограм, це у нас коштують груші. Ось така задача. Тобто ми бачимо, що знову-таки у нас іде мова про дві позиції, це яблука і груші, дві величини, але тут уже йде таке співвідношення, вартість, ціна. Я думаю, що життя ця задача зрозуміла, і всі ми з вами ходили на ринки, купували, да, так от якраз тут такі задачі можна розв'язувати за допомогою рівнянь і при тому використовувати вже такий життєвий досвід для того, щоб зрозуміти, якщо ми знаємо, скільки коштує один кілограм, то як знайти, скільки коштує, там, припустимо, п'ять або вісім кілограм, таке інше. Так, далі, наступна задачка.
Номер тисяча триста дев'яносто дев'ять. Я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика шість». Ось, ну, якщо ви захочете, там дуже багато задач на цю тему, можете самостійно попрацювати. Підручник є в електронному варіанті в інтернеті, тож, будь ласка, хто зацікавився, беріть і розв'язуйте. У першому баку п'ятдесят п'ять літрів олії, в другому сорок п'ять. Ми бачимо, що мова йдеться про два контейнери, про два баки. Після того, як з першого бака наповнили вісім бутлів, а з другого шість таких самих бутлів, олії в баках стало порівну. Скільки літрів олії вміщує один бутель? Так, ну і ми дивимося, у нас є два бутелі наших. Значить, в першому ми можемо записати, що всього п'ятдесят п'ять літрів олії, в другому сорок п'ять літрів олії, і припустимо, що в нас якийсь є умовний бутель, який потім будуть наповнювати. Так от, якщо у нас запитується ось така банка, скільки літрів олії вміщує один бутель, то нам підказка, що ми можемо, припустимо, що от саме один бутель, який от наповнювали вісім і шість, у нас якраз вміщує х літрів. Тоді для того, щоб записати умову далі, нам треба прочитати, що після того, як з першого бака наповнили вісім бутлів, тобто з першого баку відлили олії, кількість якої становить вісім бутлів по х літрів. Якщо олію відливали, то означає, що її стало в баці менше, тому, відповідно, нам потрібно для того, щоб дізнатися, скільки ж саме відлили, ми беремо кількість бутлів, вміщується в один бутель, в один бутель ми позначили х літрів, тому в мінус вісім х. Ну і далі по аналогії, я думаю, що ви здогадалися, що сорок п'ять літрів спочатку було у другому резервуарі, ось, і від нього з другого відли, ну тут написали з першого бака наповнили вісім бутлів, це фактично означає, що злили саме шість бутлів, кожен з яких вміщує х літрів. Отже, мінус шість помножити на х. Після того, як зробили оці всі дії, відливали спочатку вісім, наповнювали вісім бутлів з першого баку і шість бутлів, то ми бачимо, що олії в баках стало порівну. Тобто те, що залишилося, це стало одне й те саме. Це якраз та умова, яка нам підійде для складання рівняння. п'ятдесят п'ять мінус вісім х дорівнює сорок п'ять мінус шість х. Зручно позначати в задачі саме те, що запитується за х, тому що, розв'язавши рівняння, фактично ми вже будемо давати відповідь на запитання. Тому якраз у цій задачі доречніше якраз позначити за х саме скільки літрів вміщує один бутель, який потім наповнювали. Бачимо задача з невідомими по різні боки, працюємо традиційно. Думаю, що ви побачили, що простіше буде перенести у нас вільний член до лівої частинки, відповідно, невідоме до правої частини, адже в такому перенесенні у нас коефіцієнти і числа отримаються додатніми, а деяким з вас простіше працювати з додатніми. При цьому я нагадую, що ті доданки, які залишаються, які ми не переносимо, знаки не змінюються. Отже, п'ятдесят п'ять мінус сорок п'ять виходить десять, вісім ікс мінус шість виходить два ікс. І я думаю, що ви здогадалися, що для того, щоб знайти х, треба десять поділити навпіл. І у нас виходить п'ять літрів. Так як ми знайшли, розв'язуючи рівняння, саме те, що ми позначали за х, тому тут другої дії не буде. Ось, і ми відразу записуємо відповідь. Скільки літрів олії вміщує один бутиль? Один бутиль вміщує п'ять літрів олії. Можна ось так скорочено написати, що один бутиль вміщує п'ять літрів олії. Ось така задача. Ви бачите, що вона, по суті, відрізняється від тих, що ми розв'язували раніше. Ось, ну, але наразі, якщо чітко зрозуміти умови, що відбувається, змоделювати, скажімо так, на життєву ситуацію цю задачу, подумати, як це все відбувається в житті, то я думаю, що здогадатися, який саме вибрати принцип розв'язання, як скласти рівняння, що позначити за х, я думаю, що можна знайти такий спосіб. Отже, треба просто думати, коли ми читаємо умову, аналізуємо і, відповідно, потім вже працюємо з цією задачею, розкладаємо її на складові. Ось, і наостанок роздивимося ще одну задачу, вона вже йде в підручнику підвищеної складності. Ось. Тому, будь ласка, будемо зараз розбиратися. Номер тисяча чотириста сім. Читаємо задачу, умову задачі уважно і аналізуємо, що є, що треба знайти і таке інше. У першій пачці удвічі більше зошитів, ніж у другій. Отже, мова йдеться про пачки. Перша і друга. І відразу ми можемо вже, прочитавши перше речення, проставити, що в першій вдвічі більше, тобто в першій буде два ікс, в другій ікс. Далі читаємо наступне, що відбувається далі. Після того, як з другої пачки двадцять зошитів переклали в першу, так, як це буде у нас виглядати на умові, відзначиться. Дивіться, думаємо життя. Що значить переклали? Переклали – це означає, що з другої забрали. Якщо забрали, це означає, що зошитів стало на двадцять менше. І переклали до першої. Якщо до першої доклали, то, відповідно, зошитів стає на двадцять більше. Отже, ось так записується в короткому записі умова, що перекладають щось. Якщо звідкись перекладають до якоїсь іншої величини, то відповідно відняти, додати. Забрали, додали. І тепер читаємо. Значить, ми склали короткий запис, і тепер, дочитавши речення, ми бачимо умову, яка нам дозволить скласти рівняння. У другій, значить, після того, як виконали оце перекладання, у другій пачці зошитів стало в чотири рази менше, ніж в першій. Значить, ми для себе позначаємося, що після того, як відбулося перекладання, у нас в другій пачці стало менше зошитів, ніж у першій. В першій було більше зошитів. Я ось так пропишу: більше, менше. Тепер дивимося, нам сказано, що менше чотири рази. Тобто для того, щоб нам скласти рівняння, ми беремо кількість зошитів там, де було менше, х мінус двадцять, множимо на чотири, бо там сказано в чотири рази, і відповідно отримуємо кількість зошитів, яка стала відповідно у першій пачці, бо їх там стало більше. Ще раз, ми менше множимо на оту різницю, яку не різницю, а частку, да, у нас чотири рази менше, і відповідно виходимо, ну, до прикладу, да, якщо у нас кажуть, що, от кому не зрозуміло, якщо мені сказано, що є число два, і є вісім число, і є число два. Скільки разів число два менше за число вісім? Якщо нам треба дати відповідь на таке запитання, ми зазвичай вісім ділимо на два, і це виходить у нас чотири. Отже, для того, щоб зрозуміти, щоб вирівняти оцю співвідношення, нам потрібно менше число помножити на чотири, і ми виходимо на наше число вісім, і от якраз оця четвірка показує, в скільки разів менше число, менше, відповідно, задане більше число. І от так само в задачі х мінус двадцять ми беремо менше, множимо на чотири, і це виходить більше число. Ось, ну і далі ми традиційно розв'язуємо нашу, наше рівняння. Ми бачимо, що це рівняння, бо в нас є невідомий знак рівності, і відповідно записуємо отриманий результат, розкриваючи дужки. чотири ікс мінус вісімдесят дорівнює два ікс плюс двадцять. Так, знову бачимо різні доданки, невідомі в різних боків у нас, відповідно, відпрацьовуємо в даному випадку, збираємо невідомі в лівій частині, у нас виходить два ікс дорівнює сто, і далі х дорівнює п'ятдесят. Для того, щоб зрозуміти, що ми знайшли, ми дивимося, скільки зошитів було в кожній пачці спочатку. Спочатку у нас було х і два ікс, за х ми позначали другу пачку, отже, ми пишемо, що це у нас п'ятдесят зошитів, це була перша дія зошитів, і це у нас друга пачка.
Відповідно, в першій пачці на початку було вдвічі більше. Отже, п'ятдесят помножити на два – це дорівнює сто зошитів, і я записую, що це перша пачка. Ось таким чином. Перевіряємо, що дійсно у нас сто вдвічі більше за п'ятдесят, і записуємо відповідь. І от, до речі, кому цікаво, можна спробувати перевірити до кінця цю задачу. От дивіться, було у нас, виходить, що спочатку сто зошитів, ось тут, тут п'ятдесят. Так, і от якщо ми будемо забирати від п'ятдесяти двадцять, у мене залишиться тридцять, і відповідно додам до ста двадцяти, як просять, да, це буде сто двадцять. І якщо ми будемо оцінювати, як між собою співвідносяться сто двадцять і тридцять, ми бачимо, що якраз оце і буде в другій пачці у нас в чотири рази менше, ніж в першій, бо сто двадцять поділити на тридцять – це буде чотири. Отже, задачу розв'язано правильно, і у відповідь ми записуємо спочатку на першому місці першу пачку, це сто зошитів, бо там було більше, і на другому місці пишемо другу пачку, це п'ятдесят зошитів. Ось така задачка. Так, ну і наостанок роздивимося ще одну задачу, вона проста, але наразі як вона розв'язується, треба подивитися, тому що такі це традиційні задачі, і як вони складаються, ці рівняння, зрозуміло, що треба вміти, тому що це такі базові умови, які складаються фактично за традиційними схемами. Так, я перекручую. Батько утричі важчий за сина. Я думаю, що ви всі зустрічали в житті такі задачі, бо вони такі класичні. Сказано, що батько утричі важчий за сина, знайти, скільки важить батько, якщо він на п'ятдесят два кілограми важчий за сина. Ось. Ну і частина, я зазвичай людей підбирає такі задачі, розв'язує методом підбору. Ось, хто передає, віддає перевагу саме рівнянням, то ви зараз побачите, що розв'язується дуже просто. Батько, син, далі батько втричі важчий, тобто три ікс, відповідно, син важить х кілограм. І от для того, щоб скласти рівняння, нам потрібно уважно прочитати друге речення. Знайди, скільки важить батько, якщо він на п'ятдесят два кілограма важчий за сина. Тобто ось цей буде на п'ятдесят два кілограма важчий, більше. Отже, якщо я від батька три ікс, він важить більше, відніму меншу вагу, а це вага сина, і якраз оця різниця становить п'ятдесят два. Отут трошки схожий принцип з попередньою задачею, тільки там було у чотири рази, а тут на п'ятдесят два кілограми, тому ми якраз граємо на різниці. Ось від більшого віднімаємо менше, це буде два ікс дорівнює п'ятдесят два, і поділивши, маємо, що у нас двадцять шість років, ой, двадцять шість кілограмів, вибачте, це вага у нас буде сина, бо ми за х позначали менше, а це син. І, відповідно, для того, щоб знайти вагу батька, нам треба двадцять шість помножити на три. Це виходить сімдесят <clears throat> кілограмів важить у нас батько. Ось така класична задача, ну і, відповідно, відповідь. Бачимо, да, що можна сидіти підбирати. Ось хто швидко розуміє, як вони між собою ці числа співвідносяться, і такі задачі дійсно можна розв'язувати без рівнянь. Ось, ну, але наразі, так як у нас іде тема зараз розв'язування рівнянь, так, скільки важить батько, знайдіть, скільки важить батько. Ага, у нас тільки батько, тому ми у відповідь записуємо тільки вагу батька. А, то можна розв'язувати, завершую думку, без рівнянь, ось, ну, але наразі, хто віддає перевагу саме розв'язуванню задач таких за допомогою рівнянь, ви бачите, що це не дуже складно. Треба просто навчитися правильно знайти умову, завдяки якій ми можемо скласти рівняння і потім це рівняння скласти. Ну, а далі вже залишається технічна робота. Ми з вами приділили багато уваги два тижні поспіль розв'язання саме рівняннями задачам. Отже, на цьому ми будемо завершувати. До наступних уроків.